Вітання з магазину пряжі Rukodilnalavka Ян. Сьогодні, дівчата, з вами ми оглянемо новинку літньої колекції від Lana Gatto, дві позиції з яких є вже в магазині. Lana Gatto Martinika – це сто грамові моточки чистої бавовни, в яких йде сто грам та двісті п'ятдесят метрів, отже, на майку два моточки, на футболку від трьох. Дуже м'яка та ніжна бавовна із секційним розфарбуванням. Тут у нас зразок зв'язаний на спицях четвірку. І погляньте, як чудово він пружинить. Він дуже-дуже ніжний, навіть шовковистий у руках, і працювати з ним, впевнена, одне задоволення. Це фешн-колекція від Lana Gatto, і йде вона у лімітованій кількості. Тому, дівчата, кому приглянулась дана краса, не відкладайте на потім, обов'язково беріть, тому що тактильно це просто щось неймовірне. Пряжа товстенька, на четвірочку, на трійку з половиною вам підходить. І фірма випустила шість дуже гарних кольорів. От, власне, номер тридцять чотириста п'ятдесят три, зв'язаний зразок. І покажу вам іще, як у полотні він виглядає. Ще однією дуже цікавою новинкою є Lana Gatto PORTO Rico. Тут дуже цікавий склад. Власне, також у нас тут є бавовна, льон та віскоза. Такий літній, дуже літній склад цієї ниточки робить її прохолодною, робить її м'якою та шовковистою. Пряжа, знову ж таки, з секційного розфарбування. І, власне, я тут не стрималась і саме з цієї PortoRico зробила зразок. Оскільки із стопроцентною бавовною більшість із нас працювала, знає, як за нею доглядати, як вона поводиться у в'язанні, то із PortoRico, з таким складом у нас можуть бути декілька збентежень під час в'язки. Як ми бачимо, до речі, ця пряжа має ще невеличкий ефект фламбе, ось такі потовщення, потовщення нитки, проте вони вкрай рідко зустрічаються. І, власне, за рахунок того, що у нас тут льон, а льон у нас завжди такий цупкий, разом з віскозою та бавовною, не зовсім рівномірні у нас виходять петельки. Проте, після прання пряжа розкривається зовсім з іншої сторони і виходить ось такий рівномірний зразок. Це я в'язала на спицях три сімдесят п'ять, виробник у нас рекомендує четвірку, проте, власне, ось тут я пробувала і на два з половиною. Тобто від вашого бажання, від вашого вміння затягувати петлі, обирайте розмір інструмента.
Працювати цією ниточкою одне задоволення. Злегка у мотку вона, за рахунок того, що тут все ж таки є льон, вона така жорстковата. Проте, коли ти в'яжеш з неї, цього не відчуваєш, тому що у складі у нас є віскоза, яка дуже приємна на дотик. В'язати гачком дану пряжу також дуже легко, проте рекомендувала вам все ж таки гачок під номером вказаний від виробника три з половиною і четвірку, щоб полотно було іще м'якшим. Ось такі дві фантастичні новинки від Lana Gatto з літньої колекції вже в магазині, доступні для замовлення, все можна придбати на сайті. Не забувайте, до речі, підписуватись на наш YouTube, оскільки зовсім скоро побачимось в нових відео. До зустрічі!